Навпроти їхнього дому на Андріївському престижна гімназія. Але тато хотів, аби Олеся знала англійську, тому віддав доньку до спеціалізованої школи. Щодня вона долала до неї 2 кілометри пішки, зате випускницею вільно говорила англійською.
Батьки зробили, очевидно, правильний вибір в той час. І коли їм усі казали, що ну, ви, напевно, не зовсім нормальні, кому зараз ця англійська потрібна?
Коли Леся закінчила медичний вуз, часи вже настали інші – 93-й рік. ВОЗ розпочинає масштабний проект «Сім'я і діти». Він охоплює 8 тисяч родин з усієї України. А його координатором стає Олеся Гульчій.
Я ніколи не відчувала меншовартості у спілкуванні з фахівцями зарубіжними, тому що школа викладацька і розуміння, і підготовка була на сильному рівні. Плюс не було бар'єрів у спілкуванні англійською і здатність переконувати, здатність спілкуватися з людьми.
Проект тривав понад 5 років. Його результатом стало створення в Україні мережі перинатальних центрів. Їхню структуру та завдання у своїй докторській прописала саме Олеся Гульчій. Завдяки роботі центрів суттєво знизилася материнська і дитяча смертність в Україні.
Кінцевий результат будь-яких зусиль і будь-якої системи полягає в тому, щоб зміцнити і покращити здоров'я.
Заради цього не раз ризикувала бути першою. Коли стала першою жінкою-проректором з міжнародних зв'язків, створювала кафедру менеджменту та громадського здоров'я. А сьогодні Олеся Гульчій цікавиться медичною дипломатією, коли зусиль однієї країни недостатньо, аби врятувати людське життя.